Ілля Костянтинович згадає, як він на ровері рулював колись, бо це ж треба попробувати техніку. Тормоза тримають? Все. У вас живота немає, Ілля Костянтинович, ви тільки після військових. Наші оплески! Ілля Костянтинович, руш! Нагинатись, нагинатись, ще нагинатись! От так я і знав. А уявіть собі, якби був живіт. І то ще живота немає. Так, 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 так. Добре, один бал це нічого, два бала теж нічого. Поїхали далі. Вісімка це дуже важкий елемент, друзі. Дуже важкий елемент. На виїзд, на виїзд. І на...
Оплески!
Молодець, оплесками! Це хороший результат. Дві фішечки — це хороший результат. Тепер змієчка. Дивіться, як гарно. Опа, трішки щось затормозилося. Ще разок. І... Дуже важкий етап, дуже важкий. Уявіть собі, як важко. Правда, Ілля Костянтинович? Фініш, стоп! О! Підніміть план. Оба! Проїхали. Прокоп Григорович завжди каже, що е, туризм велосипедний надзвичайно легкий вид спорту. Давайте подивимося. Оплески Прокопу Григоровичу! Дивіться, як він гарно рулює на змійку вже. Так, так, Прокоп Григорович, це вам не футбол бити. І тут найголовніше, найголовніше. Ой-ой-ой, мені здається, що...